Отже, щоб кожен із учасників вашої команди мав доступ до спільної роботи, необхідно створити спільний ресурс, на якому будуть розміщені ваші матеріали проєкту. Розглянемо онлайн-інструменти з керування проєктом. І перший інструмент розглянемо Google Диск. У всіх вже є аккаунти на Google, тому за допомогою додатка ви обираєте диск і на дискові створюєте папку. Створюєте папку за допомогою кнопки плюс «Створити». Наприклад, називаєте папку «Проект» і надаєте доступ до цієї папки за допомогою «Поділитися». Встановлюєте з обмеженого доступу, який за замовчуванням усі, хто має посилання, і може редагувати. Копіюєте посилання, надсилаєте вашим учасникам команди, і таким чином ви разом маєте доступ до цієї папки на запис, на перегляд. Краще обрати когось одного з команди, наприклад, це керівник команди, і таким чином він у себе на Google Диску створює цю папку і налаштовує спільний доступ. Далі в папці «Проект» створити текстовий документ, Google документ, назвати його «Доклад» і в цьому документі підготувати доклад до вашої роботи, до вашого проєкту. Можна завантажити вже готовий документ за допомогою завантажити файл і таким чином надати для нього спільний доступ. Далі в цій папці також створити покликання на презентацію. Презентацію можна створити або на Google Диску, тому вона з'явиться, в даному випадку вона з'явиться вже в цій папці як презентація онлайн, або ви створюєте презентацію, краще це зробити в сервісі онлайн, в онлайн-сервісі Canva. Якщо буде така потреба, і, скоріш за все, ми розглянемо на наступному уроці, як працювати з цим сервісом, хто ще не знайомий. І за допомогою поділитися так само, встановлюєте доступ, з доступом маєте лише ви на будь-хто з посиланням, перевіряєте, щоб було редагування, і копіювати посилання. І далі в своєму проєкті створюєте Google документ, Називаєте його таким чином, щоб було зрозуміло, що там зберігається, наприклад, покликання на презентацію, і вставляєте це покликання. Далі необхідно ще створити тест. Для цього використовується Google форма. Так само за допомогою «Створити», обираєте Google форму, спитають у вас стосовно спільного доступу, погоджуємось, і з'являється форма для теста. Даємо назву, заповнюємо запитаннями із варіантами відповіді і налаштовуємо тест. Таким чином, у вас з'явиться цей тест в вашій спільній папці. І буде три документи. Далі можна в цій папці проєкт створити ще додаткову папку «Матеріали» для того, щоб зберігати під час роботи над проєктом якісь зображення відповідні, інформацію, посилання, таке інше. Це що стосується сервіса Google Диск. Другий сервіс, який можна також використовувати для спільної роботи над проєктом, це онлайн-дошка Padlet. Вона міститься по такій адресі, як padlet.com. Реєстрація, знову ж таки, можна дуже швидко зареєструвати за допомогою вашого аккаунта на Google, за допомогою електронної пошти на Gmail. І створюється за допомогою кнопки Make Padlet або російською, або українською мовою створити дошку. Із запропонованих шаблонів краще обрати шаблон дошка, стіна з розділами. Другий пункт. Можна змінювати обої, wallpaper або шпалери на обраний з колекції різних шаблонів, або навіть можна якийсь інший свій обрати вигляд із завантаження. Ну, наприклад, візьмемо якийсь такий нейтральний фон. Ось такий. Далі Залишаємося. Save. Далі з'являються секції. Секції можна перейменовувати, наприклад, це буде доповідь. І в цій секції будете додавати посилання на Google документ з доповіддю. Друга секція – це, наприклад, буде наша презентація. І так само за допомогою плюсика додаєте посилання на презентацію. І ще інша секція, третя, це тест. Або тест у вас вже буде вбудований в презентацію, або окремо також краще, щоб він був винесений на спільній дошці. Дошку краще перейменувати таким чином, щоб було зрозуміло, що це за дошка, яка інформація там знаходиться, тому перейменуємо на Project. Або англійською, або українською. Головне, щоб було зрозуміло. Далі ви ділитесь цією дошкою з іншими учасниками через кнопку «Поділитися» і обираєте Copy Link to Clipboard. Скопіювати посилання в буфер. І надсилаєте вашим учасникам проєкту. Це другий сервіс. І третій сервіс називається Trello, який можна використовувати під час роботи над онлайн-проєктами, над спільними проєктами. Схоже на дошку Padlet. Теж є можливість розподілити роботу на декілька розділів, і ще тут дуже зручно можна додавати термін виконання цих робіт. Отже, обирайте той інструмент, який вам найзручніше в роботі над проєктом, і використовуйте його під час підготовки матеріалів і презентації вашого проєкту. На все добре!